Що, маленький, не подобається?
Та я просто не бачу, мені сорок, вже плюсик пішов. Непогано. Що, на прокат взяв?
Що, на прокат купив?
Слухай, думаєш, воно налізе?
А ти спробуй. Що, прямо так?
Та я шуткую.
О, Господи.
Ти ба? Якраз.
То це значить так?
Мені треба подумати.
Та блін. Ну, та що тут думати?
Що, що? А весілля? Всі мої подружки роз'їхалися.
Та весілля ми можемо відсвяткувати колись потім.
Другий раз я на цю фразу не клюну.
А, окей, окей, весілля. Зараз, давай.
А якщо я погоджуся, теоретично, то куди ми поїдемо з тобою у весільну подорож?
Е, теоретично. <laughs> Та ясно куди.
Куди?
На дачу? Окей, не на дачу. Е, а куди ти хочеш?
На море.
Поїдемо на море.
А куди на море?
Та хоч куди. Хочеш в Затоку. Е, Іллічовськ. Кароліна Бугас. Ну, а куди ти хочеш?
Гоша, я виходжу заміж вперше в житті. Можливо, вже востаннє.
А чого так трагічно? Це ж добре.
А, ну да. Ну, тоді я хотіла б ем, е, в Іспанію або в Італію.
Слухай, а давай спочатку в Іспанію, а потім в Італію.
В Італію, да, да!
Да! Тільки є одна проблемка. Мене за кордон не випустять.
Це не проблема. Я поїду одна. Я, я за двох відпочину. Ні, я візьму маму. Ні, подружок. Дітей брати не буду, це реально причеп.
Класний медовий місяць.
Та я жартую.